Незалежно від розміру ділянки, будь-яка вимагає догляду і сил. Особливо, якщо треба боротися із заростями бур'янів у саду або на дачі. Таку траву допоможе приборкати універсальна та легка бензинова коса штиль еф ес п'ятдесят шість.
Ця коса має сучасний і надійний двотактний двигун ту мікс від марки «Штіль», завдяки якому різко зменшено витрати палива, скорочено шкідливі викиди в атмосферу та зменшено навантаження на людину. Двигун працює на паливній суміші бензину та моторного мастила.
Мотокоса при вазі п'ять і один кілограмів має потужність одна і одна кінські сили. За допомогою ручного паливного насоса можна натисканням пальця підкачати паливо в карбюратор. Це дозволяє скоротити кількість пускових ривків після тривалої перерви в експлуатації. У нової моделі спрощена процедура запуску.
Стабільну роботу штиль еф ес п'ятдесят шість забезпечує мікропроцесорне запалювання. Його висока напруга сприяє надійному іскроутворенню та тривалому горінню іскри, що власне і призводить до покращення згоряння палива та зменшення на сімдесят відсотків шкідливих викидів відпрацьованих газів.
Важіль регулювання повітряної заслінки автоматично повертається у вихідне положення після запуску двигуна, що загалом спрощує роботу з агрегатом. Слідкувати за положенням кнопки вимикання при повторному запуску тепер не потрібно. Двигун завжди готовий до запуску. Ця модель ідеально підходить для догляду за зеленою галявинкою, обкошування клумб, дерев, лавок, їй до снаги і жорстка трава, оскільки оснащена вона стандартним металевим ножем.
За потреби еф ес п'ятдесят шість може використовуватися з легкою косильною головкою AutoCut сі двадцять сім два, металевим чотирьохпелюстковим ножем або диском з вісьмома зубами. Як бачите, мотокоса має велосипедну рукоятку, що встановлена на пряму штангу. До слова, ви можете її відрегулювати під себе ось таким чином.
Завдяки дворучній рукоятці та комфортному ранцевому ременю рух інструменту набагато спокійніший та рівномірніший. Під час обкошування навіть великої території ви відчуватимете меншу втомлюваність, адже коса добре розвагована.
Виробник у стандартну комплектацію мотокоси F S п'ятдесят шість включив спеціальні захисні окуляри унікальної форми. Зверніть увагу, тут є такі отвори для вентиляції. Ці окуляри мають широкий бічний захист і забезпечують комфорт у роботі.
Купуючи мотокосу F S п'ятдесят шість у офіційного дилера, зокрема в магазині «Добрий господар», ви маєте чудову нагоду отримати надійного витривалого помічника, що здатен успішно впоратися із поставленим завданням. Гарантійне обслуговування та необхідний сервіс додаються.